Унікальна модель кварцового годинника – це ось такий годинник T5 Service. Це нагрудний годинник, він чіпляється на ваш одяг. Йде в такій фірмовій коробочці і виглядає ось так. Він йде без ремінця, без браслету, без можливості їх почепити, тільки зі спеціальною голочкою, яка чіпляється до вашого одягу. Знімаємо ось цю захисну кришку з голки. Чіпляється він надійно, тому він не злетить, не спаде. Ось так виглядає ця голочка. Чіпляється як звичайний пін на ваш одяг. Вдягнули на одяг і потім з іншої сторони вдягнули ось цей чохол. Налаштовується дуже просто, виймаємо штифт до кінця, за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час і ставимо його на місце. Якщо ви бачите на годиннику ось такий запобіжник, ви його просто виймаєте, він дуже легко знімається, виймаєте, і ваш годинник буде йти. Він встановлюється для того, щоб не сідала батарейка раніше часу. Дуже гарно підійде на подарунок, а також і собі, як така унікальна річ.